Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Усім привіт! Я Вероніка, і мені 21 рік. Я акторка. Я вивчилась на бакалавра на спеціальність аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Зараз я працюю у Полтавському академічному обласному театрі ляльок. Граю переважно у дитячих виставах, але у нас багато вистав для дорослих. Наприклад,
Що вже і я просила московського капитана, щоб і мене вбили.
однією з крайніх моїх вистав для дорослих є «Великий льох» Тараса Шевченка. Ми грали її разом з нашим режисером Нікою Івановичем. Для нього ця вистава стала останньою, на жаль. Я грала Голубку, це дуже драматична, дуже серйозна роль. І саме в такі моменти відчуваю, що я для цього народилась. Для того, щоб бути на сцені, для того, щоб зніматись у кіно, відчувати ці емоції. Я дуже глибока, ніжна, емоційна. Мрію знятись в історичному фільмі або серіалі, де я панянка в 19 сторіччі, або в якомусь українському традиційному образі. Я люблю природу, люблю кататись верхи, танцюю аргентинське танго, пишу вірші, знімаю документальні стрічки, вмію працювати за камерою, а також люблю зніматися на камеру.
За одною дівчиною усі хлопці мліють. За одною дівчиною усі хлопці мліють.
Тож я буду дуже рада знайомству з вами і новому досвіду на знімальному майданчику. Чекаю ваших пропозицій.